29 вересня відбулася чергова сесія міської ради. На депутатських місцях вже встановлено систему поіменного голосування, щоправда, поки що вона не працює. Тепер депутатам не доведеться вставати зі своїх місць для виступів, а міського голові не потрібно буде забирати мікрофони власноруч, достатньо буде натиснути кнопку. Депутати підтримали кандидатуру Костянтина Бондарєва на пост губернатора Київщини, хоча дехто із них і був проти.
Ми завжди працюємо, ми або працюємо в правовому полі, або поза межами його. Ми завжди приймали рішення наступним чином. Якщо оприлюднення проходить, тільки тоді виходить воно на розгляд сесії. Питання було не оприлюднено, воно з'явилося буквально тільки на постійній комісії. Геннадій Анатолійович, дозвольте, будь ласка. Друге питання. Рекомендація це, розумієте, це я не зрозумів взагалі статусу цього документу. От я його не розумію. Якщо ми говоримо про конкурсні засади, то будь-яка особа, яка підпадає під оці всі вимоги, які передбачені нормативними документами, може подати ці документи, прийти і прийняти участь в конкурсі. А це, виходить, зовсім, я не розумію взагалі, куди це рішення і до чого воно стосується. Це я називаю таким, знаєте, тобто шантажем в певному чині слова. Так що я заявляю, що наша фракція голосувати за даний проект рішення не буде.
Ми тільки клопочемо, щоб був прозорий конкурс і по можливості прислухались до громади Київщини, щоб у нас завтра появився очільник, який буде опікатися Київщиною. Всього-навсього.
Сергій Григорович сказав тільки другий пункт цього рішення. Повністю рішення прочитаю вам. Пункт перший. Підтримати рішення Київської обласної ради від 20.09 про внесення пропозицій щодо кандидатур для участі в конкурсі для заняття вакантної посади голови Київської обласної державної адміністрації відповідно до пункту там такого-то закону про місцеве самоврядування, яким рекомендовано для участі у конкурсі на посаду голови Київської обласної державної адміністрації Бондарьова Константина Анатолійовича.
Таким чином, майже кожен білоцерківець через своїх обранців також рекомендував президенту пана Бондарєва як кандидата на крісло голови Київської облдержадміністрації. Проект рішення про виділення коштів на встановлення загальнобудинкових лічильників обліку води зустрів бурхливий супротив не лише у депутатів, опозиційних до міського голови, який, варто зазначити, яро його захищав, але й у самих представників «Самопомочі» та керівників ОСББ. Отже, був перенесений на доопрацювання.
Я не полінувався, зайшов на сайт Верховної Ради, подивився, що собою представляє взагалі цей законопроект про комерційний облік комунальних послуг. Там сказано, що ці лічильники, про які ми зараз говоримо, і нас сильно Підштовхують, що ми пошвидше прийняли цю програму і передбачили, не передбачили, а у цій програмі прописали 36 мільйонів гривень на те, що ви повинні поставити ці лічильники. Так от, сказано наступне, що для нежитлових будівель ці лічильники, згідно цього проекту закону, повинні встановити до 1 жовтня 2017 року. А для житлових будівель, тобто і навіть для багатоповерхівок наших, до 1 жовтня 2018 року. Так от, враховуючи, що закон не прийнятий, ми ще не знаємо, які зміни в нього внесуться. Ми не розуміємо, по яких правилах ми будемо жити. Чому ми зараз спішимо із цими питаннями?
Значить, програма, вона так само, як і програма по тепломережі, вона надасть можливість в тих будинках, де будуть встановлені загальнобудинкові лічильники, нараховувати тариф не по нормативу, як раніше було у нас встановлено, а по лічильнику. Лічильник буде контролювати, скільки заходить води, для того, щоб у тих, у кого нема вдома внутрішньобудинкових лічильників, розподілити по різниці.
Оці 36 мільйонів гривень, так, пропонується, у програмі пропонується виділити із кількох джерел. З міського бюджету, з обласного та інших джерел. Крім цього, було сказано, що, можливо, будуть кошти із фонду регіонального розвитку. Так от, я поки не розумію, чи будуть ці кошти передбачені фондом регіонального розвитку. Чому? В зв'язку з тим, що законопроектом оцим передбачено три напрямки, за рахунок кого можна встановлювати ці лічильники. Перше, за рахунок оператора, в даному випадку це ТОВ «БЦ «Вода», за рахунок мешканців, за рахунок міського бюджету. Три. Але нічого не... Три. Але нічого не сказано про фонд регіонального розвитку.
Геннадій Васильович, я дякую, але давайте всі будемо дотримуватися правил.
Тому в мене пропозиція. Це питання потрібно довивчити, нас не потрібно зараз підганяти. Ми зараз це питання вивчимо, вийде закон, прийметься закон, і ми приймемо це рішення, що буде необхідно.
Да. Добре, я вас почув.
Ми, представники ОСББ та ЖБК міста Біла Церква, звертаємось з клопотанням не ухвалювати дане рішення, оскільки вважаємо постачання питної води споживачам, як фізичним, так і юридичним особам, має здійснюватись за показниками індивідуальних лічильників. У зв'язку з вищенаведеним вважаємо за доцільне витрачати бюджетні кошти на встановлення індивідуальних лічильників споживачам, які не мають фінансової можливості самостійно їх встановити. Зразу хочу попередити, <laughs> Геннадій Анатолійович, хочу попередити, знаю, що будуть говорити багато чого різного, але ми ще раз хочемо звернути увагу, що потрібно всі питання, які стосуються мешканців міста, все-таки хоча б звертати на них увагу. У нас, без, як говориться, без невести женять.
Я розумію, що це питання сьогодні мало стосується тих депутатів, які живуть в приватному будинку. Бо на них ця норма і програма ця не буде поширюватися, так? Да, не буде поширюватися. Стосовно законопроекту, я хочу сказати, що по нашій службі є законопроекти, які по 5 років в першому читанні лежать і по сьогоднішній день не прийняті, а потім взагалі відміняються. Тому я вважаю і підтримую Геннадія Васильовича Джегура, що ми зараз біжимо впереді потягу, скажімо так.
Стосовно встановлення внутрішньобудинкових, так скажімо, лічильників обліку води на цокольних приміщеннях. Я вважаю, що це рішення сьогодні, по-перше, що воно є рано його приймати, це раз. По-друге, на сьогоднішній день ніхто сьогодні не пояснив нашим, ми п'ятим пунктом приймали тільки що програму підтримки житлових кооперативів ОСББ, що ми до вас підтримуємо. А цим рішенням ми сьогодні наші житлові кооперативи ОСББ ставимо на коліна. Через те, що ви говорите про те, що у вас там кошти будуть на ремонти, на облаштування територій. Та сьогодні ми прекрасно розуміємо, для чого це робиться. Сьогодні ставить Білоцерківвода лічильник для того, щоб загальні втрати по будинку зняти з юридичної особи. Це робиться дуже легко з юридичної. З громадянина механізму нема стягнуть, то ми сьогодні, якщо встановимо лічильник, ми сьогодні цю проблему перекладемо на мешканців цього будинку, що ти будеш йти до свого сусіда і сам йому бить морду. Або забирати. Який механізм? Немає механізму врегулювання. Якщо буде ця норма закону прийнята, я вважаю, що може і тоді буде прийнятий механізм цей, яким чином може тоді мешканці ОСББ на свого неплательщика, скажімо так, чи який поклав магніти на той лічильник, впливати. На сьогоднішній день цього нема. Ми сьогодні закладаємо цим рішенням бомбу. Да? І я вважаю, що якщо буде прийнятий закон, ми можемо елементарно позачергову сесію принести і прийняти це рішення, якщо буде. Тому я вношу пропозицію. Дане питання взагалі на сьогоднішній день не розглядати, зняти з розгляду, поставити на голосування це питання і вернемося до нього, коли буде потреба в цьому.